Виконуємо номер 3.33 із підручника Геометрія 8 та номер 7.33 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Через точку П, що належить внутрішній області кута АБЦ, проведіть пряму так, щоб її відрізок, який лежить між сторонами кута, ділився точкою П навпіл. Приступаємо до виконання. У нас є кут АБЦ, точка П належить внутрішній області кута АБЦ. Проведемо пряму так, щоб відрізок, який лежить між сторонами кута, ділився точкою П навпіл. Для цього проводимо промінь БП. На продовженні нашого променя відкладаємо відрізок PL, що буде дорівнювати BP. Робимо це за допомогою циркуля. Тепер через точку L проводимо пряму FL, яка буде паралельна до BC. Тепер через точку L проводимо пряму LM, паралельну тепер до АБ, щоб у нас утворився паралелограм. Утворена фігура у нас, F я не поставила, BFLM паралелограм. BFLM паралелограм. За побудовою протилежні сторони попарно паралельні. Тепер проведемо його діагональ FM. FM і буде шукана пряма. Точка П – це точка перетину діагоналей, а ми знаємо властивість паралелограма, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Тому відстань від точки П, відстань PF і PM у нас буде однакова. Так, щоб відрізок, який лежить між сторонами кута, ось він FM, ділився точкою P навпіл. Номер 3.33 із підручника Геометрія 8 та 7.33 із підручника Математика 8 виконано.